Якщо ви загубили чи втратили свідоцтво або витяг, можете замовити його повторну видачу на порталі Дія. Для цього достатньо буде заповнити заяву в декілька кліків та забрати його протягом трьох днів. Повторна видача свідоцтв особливо актуальна під час повномасштабної війни, коли багатьом українцям довелось терміново покинути свої домівки та не вдалося забрати документи.
Раніше, щоб отримати витяг чи свідоцтво про державну реєстрацію актів цивільного стану, необхідно було двічі сходити до відділу державної реєстрації. Ну, це черги, заповнити заяву, потім підійти, забрати документ. І тепер це все можна зробити безпосередньо на порталі Дія і забрати вже безпосередньо документи у відділі державної реєстрації. Що можна замовити, який саме документ можна замовити через портал Дія? Це свідоцтво або витяг про народження, про смерть, про зміну імені, про реєстрацію шлюбу і про реєстрацію розірвання шлюбу. Для цього потрібно заповнити коротку форму та відповісти на декілька запитань.
Варто зазначити, що більшість даних підтягуються автоматично через додаток Дія. Термін опрацювання заяв на отримання документів до трьох робочих днів. Зокрема, як зазначає начальник відділу державної реєстрації актів цивільного стану, що така процедура ще не дуже користується попитом, але у грудні місяці до відділу надійшло сім заяв на отримання документів через портал Дія.